Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко можна заробити декілька доларів під Новий рік. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост, телеграм-канал з нуля до мільйона. Як бачимо, ми можемо отримати максимально до ста п'ятдесяти п'яти доларів виводних від біржі WhiteBit. Насамперед вам необхідно перейти за моїм реферальним посиланням, зареєструватись на біржі та пройти верифікацію. Це можна зробити миттєво через Дію. Після чого ми приєднуємось до цієї акції, просто нажимаємо тут і нас перекидає на таку от сторінку новорічну. Ось тут от зліва у вас буде кнопка «Зареєструватись», по-англійськи буде писати. Ось бачимо, в мене зараз пише тільки Choose a Gifts, а тут ще зліва буде кнопка «Зареєструватись». Нажміть на неї, і ви автоматично будете приймати участь в цій акції. Після того, як ми нажали на кнопку «Зареєструватись», ви можете просто зробити депозит більше десяти доларів, тобто закинути собі на баланс одинадцять ю ес ді ти, і за це ви отримаєте плюс п'ять доларів. Тобто, якщо ви закинете на баланс одинадцять доларів і пройдете верифікацію, то вважайте, що ви заробили плюс десять доларів виводних. Е, також тут платять за, за запрошення друга плюс десять доларів, за трьох друзів ще плюс десять доларів, за налаштування автоінвесту від десяти доларів, від десяти доларів протягом тижня ще плюс п'ять доларів виводних. Також за торговий оборот на споті тут платять. Відповідно, якщо ви зробите торговий оборот більше тисячі доларів, то отримаєте плюс два з половиною долари виводних. За торговий оборот на споті більше п'яти тисяч доларів, ще сім з половиною доларів виводних. За торговий оборот на фьючерсах більше десяти тисяч доларів, ще десять доларів на фьючерси. За торговий оборот на фьючерсах більше п'ятдесяти тисяч доларів, ще двадцять п'ять доларів на фьючерси. За торговий оборот більше ста тисяч доларів на фьючерсах, ще плюс п'ятдесят доларів на фьючерси. І за торговий оборот на фьючерсах більше одного мільйона доларів, ще триста п'ятдесят доларів на фьючерсний рахунок. Також ви можете тут нажати на кнопку «Детальніше» і ознайомитись з усіма умовами даної акції. Ця акція буде діяти до п'ятого січня, а нагороди ви отримаєте безпосередньо десятого січня на свій аккаунт WhiteBit. Тобто, дивіться, банально ви можете просто перейти за моїм реферальним посиланням, зареєструватись, пройти верифікацію, закинути собі на баланс одинадцять ю ес ді ти, тримати їх на балансі до шостого січня, і вже десятого січня ви зможете вивести двадцять один долар з цієї біржі. Ось таким от простим чином, абсолютно не ризикуючи, ви на рівному місці заробите плюс десять доларів виводних. Тому рекомендую вам обов'язково прийняти участь в цій акції і заробити халявні та дуже легкі гроші. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.